Ловлю рибку. Хочу на вечерю жареного карася. На одну вудочку кинув на огірок. Може, амур влетить? Може. На другу хліб. А там паралельно ще кинув раколовку. Один карасик вже попався. Другий піймався. А там біля водоспаду. Ось такого я вже витягнув. Це вже десь грам сто п'ятдесят. Ось де вся риба. Біля водоспаду. Я десь ловлю тут, непонятно де. Короп дзеркальний попався. Я на ходу не знімаю, ну не все годен знімати. Переважно, коли приготуюся, поставлю штатив, кльову взагалі немає. Коропа відпускаю, йому ще рости і рости. Ага, давно не бачилися. Поклич білого амура. Ех ти, шустрик. Боже, яке воно слизьке, ужас. Ну, отут посередині, між тими ліліями, класно клює. Я цілий день отут мучуся, бо я тут кашу кидаю. Там вона, можливо, вночі і з'їдаю ту кашу, але вдень вона собі десь там в траві сидить. Вже хотів змотувати, бо вечір. І вон ще який карась гарний клюнув. Вже вроді сім чи вісім штук є. Я рахую, що сьогодні був нормальний кльов, так як то жара і серед білого дня. Ну, я вже доловився до вечора. Пора зматувати. Лин, короп, пару зірваних рибин і вісім карасів. Ну, буде жарьоха на вечерю. Ще перевірю раколовочку. Ну, думаю, що там нічого немає. То треба залишати на ніч. Але все рівно перевірю. Да, є мальочок, маленький карась.
Захотіла рибка їсти. Маленькі карасики. Тому цей карась, що я ловлю, треба його ловити, їсти. Його тут забагато, тому що є підростаюче покоління. Пливіть. <laughs> Ну що ж, вперед до літної кухні. Смакота буде.